Урок 107. Правда виправить усі помилки у моєму розумі. Що може виправити ілюзії, як не правда? А що таке помилки, як не ілюзії, які залишаються невизнаними такими, якими вони є? Де увійшла істина, помилки зникають. Вони просто зникають, не залишаючи слідів, за якими можна було б їх запам'ятати. Вони зникли, бо без тих, хто в них вірить, їм немає життя. І так вони зникають у повітрі, повертаючись туди, звідки прийшли. З пороху походять і в порох повертаються, бо тільки правда залишиться. Уявляєш, що таке стан душі без ілюзій? Як би ти себе почував? Спробуй пригадати, коли був момент, можливо, хвилина, а може навіть менше, коли ніщо не втручалося, щоб перервати твій спокій, коли ти був впевнений, що тебе люблять і ти у безпеці. І спробуй уявити, що було б, якби цей момент продовжився до кінця часів і у вічність. Залиш, нехай почуття тиші, яке ти відчув, помножиться у 100 разів, а потім знову помножиться у 100 разів. І тепер у тебе є натяк, не що інше, як слабка ознака стану, в якому твій розум відпочине, коли прийде правда. Без ілюзій не може бути ні страху, ні сумніву, ні нападу. Коли прийде правда, весь біль закінчиться, оскільки не залишиться місця для тимчасових думок і ідей про смерть, які можуть зберігатися у твоєму розумі. Правда повністю займе твій розум, звільнивши тебе від усіх вірувань у ефемерне. Їм не буде місця, бо прийде правда, і їх ніде немає. Їх неможливо знайти, бо тепер правда всюди, назавжди.
Коли правда прийде, вона не залишиться лише на мить, а потім зникне або перетвориться на щось інше. Вона не зміниться і не змінить своєї форми. Вона не буде приходити і йти, щоб приходити і йти знову. Вона залишиться такою, якою вона була завжди, щоб ми могли розраховувати на неї у будь-якій потребі, і ми могли покладатися на неї з цілковитою довірою в усіх очевидних труднощах і сумнівах, породжених видимістю, яку показує світ. Вони будуть просто змиті, як тільки правда виправить помилки у твоєму розумі. Коли правда прийде, вона прийме на свої крила дар досконалої постійності та любові, яка не захитається перед обличчям болю, але бачить далі його, тверда та впевнена. Ось дар зцілення, бо правда не потребує захисту, а отже напад неможливий. Ілюзії можна довести до істини, щоб їх виправити. Але істина знаходиться далеко за межами ілюзій і не може бути доведена до них, щоб перетворити їх на правду. Істина не приходить і не йде, не змінюється і не змінюється зараз, у цей час, у цій видимості, уникаючи захоплення та вислизаючи від захоплення. Вона не ховається, вона повністю освітлена, добре доступна. Неможливо, щоб кожен, хто справді цього прагне, не досягнув успіху. Цей день належить істині. Віддай правді належне, і вона віддасть тобі належне. Тобі не судилося страждати і померти. Твій отець хоче, щоб ці мрії зникли. Нехай правда виправить усіх.
Ми не просимо того, чого не маємо. Ми просто просимо те, що нам належить, щоб знати, що це наше. Сьогодні ми тренуємося на радісній ноті впевненості, народженої правдою. Хиткі та нестійкі кроки ілюзії не є нашим підходом сьогодні. Ми впевнені в успіху так само, як ми впевнені у тому, щоб жити, сподіватися, дихати і думати. Сьогодні ми не сумніваємося, що діємо з істиною, і розраховуємо на те, що вона буде включена в усі вправи, які ми виконуємо. Почни з того, що попросиш того, хто йде з тобою у цій спробі, залишатися у твоїй свідомості, поки ти йдеш з ним. Ти створений не з плоті, крові та кісток, але тебе створила та сама думка, яка також дала йому дар життя. Він твій брат і настільки схожий на тебе, що твій отець знає, що ви обоє однакові. Це твоє «я», що ти просиш піти з тобою. І як воно могло бути відсутнім там, де ти знаходишся? Істина виправить у твоєму розумі всі помилки, які говорять тобі, що ти можеш бути відділений від нього. Сьогодні ти говориш з ним і обіцяєш дозволити його функції виконуватися через тебе. Розділяти його функцію означає розділяти його радість, його довіра з тобою, коли ти говориш. Істина виправить усі помилки у моєму розумі, і я спочиватиму в ньому, хто є моїм я.
Тоді дозволь йому ніжно вести тебе до правди, яка огорне тебе і дасть тобі такий глибокий і тихий спокій, що ти неохоче повернешся до знайомого світу. Проте ти будеш радий знову поглянути на цей світ, бо ти несеш з собою обіцянку змін, які принесе у світ правда, що приходить з тобою. Вони будуть збільшуватися з кожним даром у 5 маленьких хвилин, і помилки, які оточують світ, будуть виправлені, коли ти дозволиш їм виправлятися у твоєму розумі. Не забувай про свою функцію сьогодні. Коли ти впевнено говориш собі: «Правда виправить усі помилки у моєму розумі», ти говориш від імені всього світу і від того, хто хоче звільнити світ так само, як він хоче звільнити тебе.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.